Добрий день, студія. І так, пацики, поки ви там фармите хом'яка, я вирішив запустити нову рубрику. Назву її «Бої на три відмітки». Інтрига, що буде в той рубриці. Будуть бої, в яких я беру на танках три відмітки. А, як бачите, тут ще дві відмітки, щось криво відображається у мене, як наче вже взята відмітка на К П З, але це саме бій на три позначки. Кинуло у нас нубку проти шести левелів, абсолютний топ. Немає Л Т, сліпі СТшки, ну тут сам боженька велів нам поїхати на піджим, повисвічувати, подамажить, собрати сумарку. Зарядив фугасики так, щоб, ну, схаркувати на ходу. Піджимаємо. А, пацики, К П З у мене висосав всі а, жизненні сили, так сказати. Це танчик, на який я потратив триста дев'яносто три боя, щоб взяти три відмітки. В основному я фейлив бої за те, що намагався дамажити фугасами. Фугасики тут пробивають якоби дев'яносто броні. І там, знаєте, всякі борти СТ-шок по сімдесят міліметрів. Ти такий, ну, щас фугасика кину, там же ж альфа більше на сто одиниць. Кидаєш гусля, кидаєш малейший доворотик, не пробив, кидаєш, не пролетіло пробиття заявлене. І ти сорок-тридцять дамага, двадцять дамага. Я думаю, що і в цьому бою такі будуть постріли. Так, дивимося тут Джах Тігр. ББшечкою фармом. Виставляємося, засвітили французика. На пікселях акуратно закидуємо. Копаю огород. Хоча мало полетіть би нормально здавалося. Союзники дофармлюють Джах Тігра. Джах Пантера, точніше. У мені мілка бутилка закидує снарядик. Кидаю, не пробив, це ж легендарний самий броньований танк в ігрі. А М Ікс А Ц сорок шість. Ну, майте повагу. Так, тузиком стоїть рудий. ДПМом йому. Він залишається шотним. Кидаю Т тридцять борт башні, не пробив. Ну, звісно, там же ж вузька полоска, в яку я не повинен попасти. Тут я попав сюди, от сюди кину, проб'ю, сюди кину, проб'ю. Ні, треба попасти от сюди. Там, хто не зрозумів, скос, де стикується башта і корма башти. Тобто борт і корма. Ми піджали, вже нафармили тисячу вісімсот суми. Мені тут залишилось буквально нуль цілих чотири десятих відсотка. Тут десь біля маски закидаю кумулям. Тут не влучаю, кидаю на мансах, щоб не отримати альфу. Не пробив командирку, там же ж броні триста міліметрів. Не пробив знову в командирку, там же ж опять триста міліметрів.
Стоїмо, ДПМимо. Куди воно летить, я не знаю. Оце штрикання по чотириста, ой, по чотириста, якби ж по чотириста, по двісті. Вас доведе до, до сказу, якщо ви будете грати на цьому танчику. Я по фармам тут, в принципі, посвітив. Там бочнець стояло, понятно, що супротивники не полізуть. Я змінюю фланг, вирішую поштрикати трохи десь по сторонам. Дивлюся, чи не засвічу я суперпершинга. Світиться тігр, він у мене не в прострілі. Тут ще я хочу проїхати Сімовента, можливо, засвітить. От в А чотири квадрати, де люблять стоять ПТшки. Бутилочка, фугасик на ходу. Пяу! На, тримай. Оце, от. Фугасик. Здавалося, там п'ятдесят міліметрів броні. Полетіло в башту. І замість ста вісімдесяти дамагу я отримав двадцять шість. Ну, нічого. Я тут же насвітився, нагрив супротивників, дивлюся, там тігр, але він за камнем, і це вже в прицілі побачив. Можна було б глянути просто на мінімапу, але не так сталося, як гадалося. Так, тут я з центра хочу висвітити джиро якогось. Вичікую, не світиться. Простріл по тігру, можливо. Можливо. А попадати ми будемо? Ну, будемо, але не сьогодні. Тут е, дуже багато снарядів, вісімдесят. Я думаю, зачем танку вісімдесят снарядів? А потім, я як вспомнив, скільки снарядів летить тут в молоко, то я взагалі не зрозумів, чи тут не сто сімдесят снарядів. Тут кожний вторий, якщо не третій снаряд летить просто десь в молоко. А, розфармлюю ПТшечку. Супротивники там пушать вверх. Мені може тільки перш накидати, я осознанно йшов на цей ризик. Джуро нас не пробиває, ми йому з вертухи. Дистанція, правда, була хрика, точніше плівка. Ще одна бутилочка. Фугасик. А в землю. Клас. Фугасик. Пробив. Фугасик. Пробив. Фу. Медаль паскучі, п'ять фрагів. Ну все. Красавчик. Тим часом у нас дофармились відмітки, як ви бачите, вже дев'яносто п'ять сорок два показує. Це, мабуть, бій в записі, тому воно поточну відмітку показує. Напевно. І що, ми летимо в Першинга, мабуть. Але тигр вносить корективи в наші плани. Ага. Ну, підсвіт також пішов, нормально.
Першинг, тузиком, фугас двісті сімдесят дев'ять. Ще раз фугас триста двадцять. І ще раз фугас двісті вісімдесят. Ну, це тут пороблено. Тут, отвечаю, я, наверное, день прямо купив, що воно все залітало з пробиттям. Іншого пояснення я знайти не можу. Заряджаю кумульочки, вицілюю під маску, не під маску, а під скос, ви зрозуміли, цей летить в маску. Все, я тут зацілюю кумулем, кидаю мимо. Ще раз цілю, кидаю. Є, сто сімдесят п'ять. Уху. Живем. сто сімдесят два. Ну все, мощь, мощь. Развал кабин полнейший. Сьомий фраг. Обсидіан летить десь, як завжди, в молоко. Ну що, надо їхати пушить обсидіана. А як його ще тут дострілять домашку, добить восьмий фраг. Ну, думаю, щас на вривах. Поїду, зафармлю ще шотного обсидіана. Ну, як шотного. Якщо враховувати попередню альфу сто сімдесят п'ять сто сімдесят два, то мені вистріла, мабуть, чотири знадобиться, щоб ці двісті хп доклювати. Ну да ладно. Я ж тут думаю, що обсидіан сюди без засвіту не проїхав би. Напевно, откатився наверх, поїхав там в кущі десь стать, щось типу того. До кінця гну свою лінію, думаю, ну, наверху, пацан, наверху. Розумію, що я не свічусь, він далеко наверх би так не заїхав за цей час. Тому сушка вгадує напрямок, а я з бібою в роті залишаюсь. Ну, тут обсидіан шотний. Суха щас дасть йому альфу. Пробиття точніше. Ось такий бій. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі.